Друзі, всім добрий раночок, всім привітики. Ми вже закінчили роботу і йдемо снідати. Я вже приготувала сніданок і взагалі таке, знаєте, було для нас шоком, що ми сьогодні йшли на роботу, тому що взагалі не були до цього готові. Вчора ввечері приїхали, перевірили і дійсно добре, що подивилися, що ми сьогодні вже в 4:00 ранку на роботу. Ще не хочеться, якось так цей тиждень швидко пролетів, взагалі дуже швидко. Я би ще так 2 тижні була у відпустці, не хотілося зовсім іти на роботу, особливо це зранку вставати, дзвонив будильник в 3:30. Це, знаєте, як десь з минулого життя цей був будильник, дуже важко було. Але все, закінчили роботу, будемо снідати, а далі побачимо. Віка ще сьогодні на 5 вечора йде на теніс, якийсь великий теніс, не знаю, що це буде, це наші тут знайомі нам порекомендували, їхні діти також ідуть, і Віка піде з ними за компанію. А що це і чи буде туди Віка ходити, не знаю, побачимо. І показую, що в мене на сніданок. Я варила яйця, їх трішечки не доварила, і в мене такі вийшли, знаєте, яйця пашот. Ще були те, що ми на мангалі смажили цибулька, далі філешка, одна креветка, помідори, листя салату, укропчик і авокадо. Ось такий буде у нас сніданок. А ще забула соусом трішечки полити, і ось в мене матча. Ми, до речі, купили одну кружку, сьогодні зранку пити каву, а в нас тільки одна кружка, то ми пили з однієї. Слухайте, потрібно буде ще сьогодні також заїхати, купити кружку. І ось такий сніданок. Як завжди, у мене тепер шум вентилятора постійно. Віка вже на посуді зраночку, вже тут хазяйнує, так? Віка вже просто поїла раніше. Ми були на роботі, та й вже миє посуд. Ми з Вікою лишаємось на хазяйстві, а Олег їде. Покидає нашу дівчачу тусовку. А нам з Вікою щось спекотне, і ми вирішили залишитися вдома. Олег поїхав ще на один пляж в розвідку, так? А ми з Вікою вдома. Не хочеться ніде їхати, якщо чесно. Та ще і робота, я від роботи ще не можу відійти, знаєте, все одно перший раз рано встала. Зато за ці дні ми стільки спали, і я в шоці. Ми за 3 дні спали так в Данангу, як тут за один день. Тобто ми спали по 9-11 годин. А в Данангу, особливо останнім часом, коли ці переїзди, збори, ну багато було різної роботи, плюс робота, то ми спали по 4-5 годин. А тут ми раз встали, ми спали 11 годин, ми такі, ого, вау, це як за 2 дні або за 3 у Данангу. Ну це класно, зато виспались. У мене навіть око це перестало дергатись, що давно такого не було. Потрібно висипатися. Тому я ще відходжу від роботи, Олег поїхав. Взагалі мали їхати записатися в зал, але щось не склалось, не хотілося. Тому йдемо з Вікою під кондиціонер, під ось цей вентилятор, який постійно дме. О, до речі, як незручно вони зробили ось цей вентилятор, тобто і зразу ось тут сідаєш на дивані, коли включаєш вентилятор, знаєте, воно в очі дуже аж очі пересушує, постійно хочеться почухати очі, дуже аж печуть. Незручно вони зробили. І все, зараз будемо тут Віки включили собі кондиціонер, так? І будемо тут балдіти. Я ще зараз буду монтувати відео, а Віка грати ігри. Так, ще вам забула показати, ми вчора якраз і придбали в тому магазині бушному, де я вам говорила.
Ось такі речі. Віці кросівки вона захотіла ось такі. Коштують якось 800 бат чи що. Це MLB фірма, здається. Бренд. Так, MLB. Далі Олегові ось такі від бренду Teva. Всі кажуть, що вони дуже зручні, в них класно ходити. 650 тисяч. Слухайте, коли я вже з тими тисячами розберусь. 650 бат. Ну, типу, не скажу, що вони супер вау, чи навіть мої, але ми вибирали по зручності. Вони взагалі, знаєте, такі дуже зручні, вільні, мало шнурочків. Тобто, ну, класно, якраз на спеку супер. І я собі взяла ось такі від Skechers. Теж вони дуже простенькі, мені сподобалось, що вони дуже легесенькі, мінімум ось цього всього на нозі, те, що я люблю, нічого мене ніде не душить, не перетискає, не стискає, тобто взагалі, ну, такі, знаєте, простенькі, суперські. Ось такі у нас вчора ще були покупки, я щось вам забула це показати. Ще ось витягла, нам в подарунок дали ось такі шкарпетки, які коштують 50 бат. І плюс він ще нам спустив 50 бат, тобто ми ще у виграші 100 бат, <laughs> 130 гривень, ну супер. Все, але потрібно буде попрати, але вже не сьогодні, в нас ще лишилося годинку і потрібно буде Віку вести на...
А ви не йдете?
Ну, то йдемо, я тебе буду вести.
Ну, на великий теніс.
Ага, то як я можу не йти, якщо ти, та Віка йде на великий теніс, буде грати. Один раз підеш, чи ще раз потім підеш?
Цікаво, що один раз. Теніс не моє.
Один раз, дуже добре, що один раз. Так, ось там Віка грає, вчиться. У Віки ще дві подруги. Зараз Олекса забиває м'яч. Класно, що ось так дівчата, до речі, знайомі вже давно, ще минулого разу з 23-го року, як ми тут були, і ось так вони грають. Ось там хлопці. До речі, вийшла така трішки несостиковка, що хлопці і дівчат, тобто ось ця група одна, ця група інша, їх записали на одну годину. Ну, типу, не спеціально, типу, нечайно. І вони такі, ну вибачте, вибачте, давайте тоді ми ваших 70 доларів, тому що одне заняття коштує 70 доларів, поділимо на всіх учасників. Тобто заняття платиться за годину, а не з людини, отак. Тому це нам вийшло на руку. Ми мали заплатити 650 бат, а заплатили 315, якось так. Так, зараз Віка буде ганяти м'ячі. Ну, прикольно, що є ось такі всякі заняття для дітей, це класно, що можна розвиватись. Але, звичайно, на острові ось такі всякі штуки, це дуже дорого обходиться, якщо чесно, що танці, що ось такі заняття, що навіть тут є англомовна школа також, ну, тобто тут не про розваги. Або хіба що якщо в тебе безліміт на карті, то тоді окей.
Ось тут також якийсь тенісний корт і там, а ми з нашими українцями спілкуємось. Так, все, їх ось поділили 4 на 4 і вони собі там грають. Зараз побачимо, що вони там награють. Оп, подача. А, все? <laughs> Малий руками зловив. І тут, до речі, дуже класно, що тренер з Аргентини і це все на англійській мові. Тобто Віка ще й англійську підтягне, то це взагалі супер. Це величезний плюс. Віка промазала. Хопа. Слухайте, класний такий спорт. Так, Вікіна подача. О. О, ото дала Віка. Вилетів за борт. Ну, капець, полетів десь на дорогу. <laughs> Так, ну що, давай.
Мені дуже сподобалось, я навіть не помітила, як пройшла ця година.
Відгук.
Дуже класно, але мені разок м'яч прилетів прямо в палець.
Де ми робили якраз Віці цю чистку, операцію, типу.
Було дуже больно, я чуть ли не заплакала там.
Ага.
Але в цілому дуже класно.
Сподобалось дитині. Але бач, не хотіла, не хотіла, сподобалось. Каже, я би ще раз і пішла. Тим більше вона вже була своїми подружками, знайомими. Тут були ще якісь нові цікаві хлопці. Тобто, знаєте, така компанія організувалась, то, в принципі, Віці і сподобалось. Але не знаю, прийдемо, не прийдемо, що ключі.
Побачимо.
Так, буде видно, що як і воно буде. Приємно, що, знаєте, поговорили з українцями, тут були дівчата наші. Ось це як ковток свіжого повітря, знаєте, дуже сподобалось. Тим більше, ну, дівчат, ми всі, звичайно, знайомі, ми вже ж тут не перший раз. Це дуже класно, коли ти, знаєш, ти побачиш друзів, людей, з якими ти знайомий, ще й плюс українці. Ну, це взагалі класно. Поговорили, поспілкувались. Тут є в суботу якісь настолки, нас запрошували і так в гості. До речі, порекомендували якийсь класний індійський веганський, правда, заклад. Зараз поїдемо туди на вечерю. Слухайте, 2 хвилини, навіть швидше, 1 хвилина, і ми вже на місці. Дивіться, який тут прикольний великий заклад такий. Нічогенький, я думала, це якась буде така, знаєш, забігалівка. Ой, давайте тут сядемо, дивіться, як класно. Вау, знаєте, прям як в Індії. <laughs> Кумедно. А, потрібно ще розвиватися. Угу. Та-дам, диви. Все нормально, зручно?
Дуже.
Індійський такий вайб у нас буде. Ой, диви, там пічка є така. Класна.
Вау, круто.
Типу піцу там чи щось роблять. Ні, я думаю, там оце індійський лаваш роблять. Ой.
Можливо.
Оце, до речі, така як гиря, це ліхтарик. Прикольний.
А кошельок в мене, да?
Робить, робить, може треба кнопку нажати.
Let me know.
<laughs> Та як мені не подобається ось таке меню, зараз вам покажу. Це якась як книжка, якщо чесно. Ну, тобто не зрозуміло абсолютно нічого. Подивіться, якесь таке не фотографії, нічого немає. Взагалі нічого не зрозуміло. А те, що зрозуміло, ось такий, дивіться, який гарний сет. Ми би це взяли, але тут пише, що можна замовляти тільки з 11 до 3. Ну, таке собі, якщо чесно, взагалі нічого не зрозуміло. Ось таке тут меню. Я не люблю таке меню. Взагалі не люблю. Якась книга рецептів. Так, ось нам вже принесли чай масала, чи масала, як правильно, не знаю. Він готується з чорного чаю, молока і багато спецій і цукру. Ну, зі спецій я тут добряче відчуваю какао і корицю, щось таке додають, такі, знаєте, пряності. Не знаю, на смак такий собі, цікавенький. Ще якийсь кардамон, щось таке. Ну, таке цікавеньке, знаєте, непогане. Такий молочний напій з різними приправами. Щось, знаєте, типу як глінтвейн, тільки тут замість вина іде молоко. Ось так. Так, ось нам принесли нашу їжу. Ось така, не знаю, як це. Ліпьошка ми його називаємо. Ну, типу лаваш такий, знаєте, як вірменський якийсь лаваш з чесничком в олії смажений. І ось це їхня chicken масала. Ну, типу chicken, але без chicken а. Тут веганський заклад, тому без chicken а. Ну, типу, ось цей лаваш просто макаєш таку юшечку. Вони завжди роблять переважно це на кокосовому молоці, теж багато спецій. Макаєш і їсиш. Ну, мені індійська кухня, в принципі, подобається. Так, все, ми приїхали вже на вечірній ринок. Так. Приїхали на ринок і в мене пікає байк. Мій? А як? Коли я навчусь закривати цей багажник? Хлоп, все, можна йти. Віка хоче коктейль, а ми ще маємо забрати пломбу для води, чи як воно правильно називається. Ота штука, що типу нажимаєш кнопочку, біжить з бутля вода, вона зламалась. Потрібно замінити. І, до речі, дуже класно, що ми ту штуку купили, тобто, ну, в дешевому магазині, без чеку, без нічого. І привезли через 3 дні назад, і вона каже, а, добре, я вам нову замовлю. Тобто без питань, без проблем взагалі, знаєте, без чеку, без нічого, що ні-ні, не поміняю, або ще щось. Просто такі, окей, цю лишайте, через 3 дні прийдете, заберете нову. Все. Це дуже класно. Тут такий, типу, пантіп називається, тут вся їжа вечірня. Віка зараз вибере собі якийсь коктейль. Тут є все, і риба, ось ця, до речі, в солі також є за 200 бат. Смажена курка, різні рибки, тобто все-все-все. І роті є, і, ну, тобто і солодке, і солене, і коктейлі, і фрукти.
Буде кисле.
Що, вибрала?
Так гарно, коли ось так гарно вискладено лежать фрукти. І ось Вікін коктейль готовий. Що брала? Маракуя, лимон.
Маракуя, лимон і яблуко.
А, і яблуко. Прикольно, прикольно. Смачний?
Кисляк. Ти таке не будеш.
Кисляк? Ні, я таке не буду. Та я й не хочу коктейля, ми щось наїлись в індійському трішки. Та й все. І їдемо додому. Їдемо ми додому, я щось забула, ще ж по ту пломбу для води потрібно поїхати. Ну, це близенько по дорозі додому. Та й все, й додому готуватися до сну. У нас вже 7:30, і в нас знову це починається. По ідеї 8 ми вже типу маємо спати, щоб спати хоча б якраз своїх 8 годин. Але ніколи так не стається, що ми лягаємо вчасно спати. Але потрібно вже привикати до цього режиму, тому що, знаєте, за 5 оцих днів відпустки графік з'їхав просто на нуль. А, думаю, де Олег став? Олег завжди паркується дуже далеко від мене, тому що я паркуюсь десь, стараюсь паркуватися далі, щоб хоч трішки десь пройтись. А Олег під'їжджає прямо під самий ринок. Я стараюсь трішки находжувати кроки. Хоча цих 10 лишніх кроків, що я пройшла, але так за день по 10 кроків і назбирується. Ось приїхали, дивіться, показую вам по берегу такий магазин, називається 20-батник, ми його називаємо. Тут типу все по 20 бат. Це приблизно по 26 гривень. Тут є все. Весь Аліекспрес тут є. Зачекай, ще кружку потрібно, пам'ятаєш? Все, вернули, слухайте, без проблем, взагалі супер. Так, ось що нам потрібно було. Це кружка і коштує вона 25 бат. Така тобі піде?
Да, гарно.
Віка, тримай. Ось. Ну, тут також є посуд, різні стакани, ось такі штуки. Подивимось, скільки коштує. 55 бат, ось це таке.
Для морозива чи?
Та, більш таке схоже щось для морозива. Диви, навіть є під коньяк. Ага, так.
Гарно.
Тільки не знаю, яка ціна.
Гарно. Віскі з тим. То для віскі перше. А хоча виглядає як ні.
Немає ціни, не знаю. Так, далі ось такі дощечки. Тобто тут не все, 20-батник тут раніше було все по 20 бат, а зараз ось дощечка якась 25 бат.
Переважно ціни по 25, до речі, я бачу.
Також.
Дуже багато 25.
Так, дуже багато по 25, вже трішки змінилось. Далі ось якась терка. 25 теж, так? Так.
Але все одно це не дорого.
25, ну тобто в більшості все по 25. Ось така є терка. Диви, навіть терки завезли, але не такі, як в нас.
Угу, їх не було тоді.
25. Та, тут знайти було терку, це взагалі ціла історія. Але бачите, вона така незручна.
30 гривень то приблизно 25.
О, дивись, це для мангалу ось ці щипчики.
Та я можу вже ж.
Скільки коштують? 15. Це вже інша ціна, це вже не 25.
Ну, то і справимося.
Та, ми вилкою нормально. Ось такі тут, ну, тобто всякі такі, знаєте, дрібнички для дому. Все, виходимо звідси. Кружку взяли, ніби нам нічого не потрібно більше, правда?
Думаєш, що?
Такі свічки різні.
Батарейки є.
Ну, таке. Серветки.
А це точно таке, як вдома у нас.
Угу. І собак тут дуже багато. Головне, щоб вони були не кусючі. Так, собака, заходь. Або вперед, або назад. Друзі, ось такий був у нас сьогодні день з вами. Будемо на цьому завершувати відео. Ми вже їдемо додому, та й на цьому кінець. День завершено. Зустрінемось завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!